Зараз ми познайомимося з людиною, хоча багато хто, я думаю, з цією людиною вже знайомий, а можливо навіть не з однією людиною познайомитись, тому що ми будемо говорити ще про одну людину, теж вам дуже відому. Письменник і, я б сказав, дослідник Олександр Ратнер в нашій студії. Вітаю вас, пане Олександре. А також спілку письменників України в вашій особі, також усю.
Вітаю, дуже дякую.
Якщо я так зробив анонс, чи правильно я його зробив, от давайте з вами порадимось, ми будемо говорити з вами в тому числі про Дмитра Павличка.
Так.
От ви зараз пишете книжку спогадів, ви приятелю.
Я пишу зараз документальний роман під умовною назвою «Мій Дмитро Павличко». Я поясню, чому мій. <clears throat> Тому що ми познайомилися у сімдесят шостому році. І з того часу було дуже багато зустрічей у Києві, у Дніпрі, у Львові. Були сотні телефонних розмов. Спочатку після них я щось записував, а потім я записував вже на диктофон, тому що я сподівався, що це потрібно для історії.
А ви вже тоді знали, що ви спілкуєтесь, ну я не побоюсь цього слова, з генієм, з людиною, яка увійде в, в історію літератури?
Так я, так я розумів, і е, почалось з того, що я перекладав його російською, а в нього було багато відомих перекладачів з Росії, наприклад, Євген Євтушенко та інші.
Угу.
І я повинен був завойовувати його як перекладач. І в сімдесят шостому році я написав йому листа і надіслав свої переклади. І отримав <clears throat> дуже теплий лист, лист від нього. І з того часу почалося наше спілкування. Він публікував мої переклади в різних, в різних виданнях, а потім почали виходити книжки в моїх перекладах. Том до його шістдесятиріччя, том до вісімдесятиріччя, дитяча книжка паралельно на, на двох мовах. Павличко, да.
Вибачте, а дитяча, я якось пропустив цей момент, що він писав для дітей?
Він писав чудові дитячі книжки. А було так, що е, я співпрацював з журналом «Барвінок», який виходив двома мовами. І одного разу е, Василь Маруга, на жаль, його немає, чудовий поет і редактор, запропонував мені е, перекласти декілька е, дитячих віршів Павличка. Я переклав, потім знову мені запропонували так декілька разів, і поступово так склалася дитяча книжка, яка вийшла в дві тисячі п'ятому році у нас у Дніпропетровську в видавництві «Проспект» великим накладом і, мабуть, миттєво щезла з е, прилавків магазинів. Так що Павличко писав, навіть в нього є правнучка Соломія, яка названа на честь покійної старшої дочки Соломії. І він встиг її написати, я читав п'ять віршів дитячих. Це вже йому було десь під дев'яносто.
Я якось пропустив для, це, для себе цей момент його творчості. Мені самому цікаво буде почитати дитячі вірші Павличка.
Да.
Ще й у вашому перекладі, да, цікаво.
Дуже пропоную.
А я, я до речі, от я дивлюсь біографію. Ви сказали, що познайомилися в сімдесят шостому році, да, а в сімдесят сьомому він став лауреатом Шевченківської премії.
Шевченківської премії.
Я не знаю, чи пов'язані ці факти.
Зовсім не пов'язані. Був ще один, один факт. В вісімдесят сьомому році його книжку «Таємниця твого обличчя», ну, в моєму перекладі «Тайна твого лица», яка вийшла у Москві, висунуто було на державну премію ес ер ес ер.
Угу.
І е, відома російська поетеса і письменниця Лариса Васильєва в літературній газеті написала велику статтю, де вона е, співала оди Павличкові і написала: я не розумію, навіщо він доручив якомусь там Ратнеру переклади своїх сонетів, е, якщо вони були і до Ратнера кимось перекладені. Вона не сказала, що вони були погано перекладені. І е, ця стаття мала вплив на комісію, і Павличко не отримав державної премії, хоча, безусловно, заслуговував її.
А скажіть, будь ласка, він же ж відомий своєю проукраїнською позицією.
Так.
Да. Як у ньому це відчувалося, особливо ще в ті часи? Ну, я його особисто бачив лише кілька разів, і то в основному за трибуною, тому що ми там якась прес-конференція чи щось таке, от, а, ну, або там в президії.
Так.
От, а як, ну, дуже класний дядько, от він, в ньому енергетика відчувається, якась така потужність.
Велика, величезна.
Да. А як от в ньому це складалося, жити в тоталітарній системі? А за часів Януковича він був одним із тих, хто, ну, в, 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 в опозиції. От як в ньому це вживалося з одного...
Так.
І потім, ну, література, письменник, ну, займайся своєю літературою, що, що, що ж ти от, якісь політичні речі постійно проштовхуєш?
Павличка дійсно в радянські часи він писав вірші про Леніна, про партію, ще якісь. І він казав, що це було для нього мукою. Він мучився, але він знав, що він повинен нести українську мову своїй рідній державі. Українська мова для нього була це все. Він за неї поклав своє життя, за українську мову і за незалежність України. Ви знаєте, що він написав перші рядки декларації про проголошення незалежності України. Ці рядки і його пісня «Два кольори» він вважав головним, що він зробив у своєму житті і що запам'ятають віками. І, звичайно, я згоден з цим. З дев'яносто першого року, з початку, коли Павличко дуже активізувався як політик, як людина, яка очолила Товариство української мови імені Тараса Шевченка, Народний рух України, Демократичну партію України. Не було жодної події, яка би пройшла без його уваги. Навіть на Майдані за п'ять хвилин до того, як почали розстрілювати, він стояв на сцені і читав заповіт Шевченківський, розумієте?
До речі, у нього голос ще такий дуже потужний.
Го, да, був потужний голос, він е, був великим оратором. Таких ораторів я, я не знаю, палкий, е, віднаходив такі слова, такі речі, які, здавалось би, іншої людини в голову не могли прийти. Так, ви згадали, що він, він був дуже жвавий у рухах, mm-hmm. у жестах, у слові, у, скажімо, рішенні якоїсь проблеми. Тобто, наприклад, ми там розмовляли про Байрона, він бігом схопив том Байрона англійською, прочитав, переклав мені. Том Шопенгауера німецькою прочитав мені. Він знав дуже багато мов.
Ух ти.
Ну, звичайно, там українська, російська, польська, тому що він навчався в польській школі, болгарська, словацька, усі слов'янські мови, англійська, німецька, іспанська. Я був свідком, коли ми втрьох сиділи з ним і його молодшою дочкою Роксоланою, і він каже, от тиждень тому я на мітингі разом з Даніелем Ортегою виступав і сказав, і весь його виступ я вислухав і спитав у доньці, Ланочко, батько правильно? Абсолютно. Тобто, я вам скажу більше. Свого часу вийшла книга «Світовий сонет». Там були сонети видатних е, поетів світу, перекладені Павличком з двадцяти шести мов. Він перекладав, сам перекладав і тільки з італійської підрядник до сонетів Мікеланджело йому зробила його старша, старша дочка Соломія.
Він сам перекладав.
двадцять шість, це, це подвиг.
Тим більше, що сонети – це ж складний, складна форма.
Сама, да, найскладніша форма. Він, до речі, він був видатним сонетістом, тому він і зміг перекласти світовий сонет. І я вчився в нього писати сонети. І в двадцятому році, коли йому надіслав свою книжку, він е, написав мені дуже тепло, дуже тепло листа, е, в якому порівняв деякі мої, мої сонети е, з шекспірівськими. І це було для мене так найбільше.
От я, я хотів вас як перекладача запитати, от мене завжди цікавило це питання, я не знаю, чи є на нього відповідь взагалі.
Да.
От я розумію, що я е, ніколи не прочитаю Шекспіра в оригіналі. Ну, по-перше, я не настільки володію англійською, от, е, щоб не, не, не просто розуміти сенс і зміст, а розуміти оці тонкі, е, тонкі натяки, якісь нюанси мови, яке можна відчути, якщо ти органічно володієш цією мовою. І е, я розумію, що коли я читаю ті ж сонети Шекспіра, от я, чи Шекспіра я читаю, а можливо я читаю більше перекладача Шекспіра. І от як збалансувати на цьому, щоб і зберегти авторське, але і донести до, до носія іншої мови йому зрозумілі речі. Мені здається, це настільки неймовірно, що чи, чи, чи можливо це в ідеалі взагалі?
Так. Ви знаєте, Пару століть тому відомий російський поет Василій Жуковський сказав, що перекладач у прозі – соавтор, а перекладач у поезії – суперник.
Ага.
Це, це може бути відповіддю на ваше питання. Звичайно, того ж Шекспіра перекладали Пастернак, Маршак, інші відомі перекладачі. А, наприклад, Павличко сказав мені, що саме відомий шістдесят шостий сонет Шекспіра він переклав краще від них. І це дійсно так. Він переклав весь сонетарій Шекспіра, він переклав його п'єсу «Коріолан», і він дуже пишався, що Україна має свій український шеститомник Шекспіра. Це дійсно так.
А це ж ще, по суті, і математична робота, тому що треба зберегти розмір, треба черговість рим зберегти, там, чи чоловіча, жіноча, наголоси.
Так, так. Так, але у перекладачів є таке правило, що треба відійти від оригіналу, щоб наблизитися до нього. Розумієте?
Поясніть, ні, <laughs> поки що не розумію.
Е,
Це...
наприклад, я коли роби, робив переклад, я завжди хотів, щоб читач зрозумів, якщо не знає автора, що це переклад з української мови.
Так.
Якщо він зрозуміє, що це переклад вірша Дмитра Павличка, угу. це блискуче для мене. І е, Павличко був, був моїм вчителем і в поезії, і в перекладах. І він мені казав, якщо ти не можеш перекласти тим розміром, яким писав я, ти можеш, щоб рядок був трошки довше, або коротше. Так, так, так. І один з його відомих віршів про українську мову я так і переклав. В мене, я не мав іншого е, виходу з цієї ситуації, як зробити рядки <laughs> трошки.
Ну да. Ну, поезія, творчість – це ж така річ, яку дуже важко стиснути в якісь рамки і витримати ці рамки. Ну, вона сама себе виносить за межі.
Так, е, розумієте, е, перекласти дослівно неможливо. Не тільки неможливо, а й не треба. Тому що е, той, хто е, захоче перекласти дослівно, по-перше, в нього він нічого не зробить. А по-друге, він е, цей переклад Тобто не цей переклад, а цей вірш, він його просто вихолостить, так, вихолостить, звичайно.
Ви, вихолостить. Ви, ви хотіли щось почитати, да? Я, я, я бачу, ви принесли із собою.
Так, я, да, я хотів е, прочитати декілька віршів Павличка. У нас в дві тисячі тринадцятому році, році тут, у Дніпрі, вийшла е, книжка Павличка моя, яка називається «Разом». Це проєкт, якого в світовій культурі не було.
Це ви якось творчим тандемом виступили, чи?
Так. Перша половина книжки – це вірші Павличка і поруч мої переклади.
Угу. Угу.
Друга половина – мої вірші і переклади української Павличка. В першій половині моя передмова до його, його книжки, в другій – дві передмови до моїх книжок вибраного Павличка. І також е, е, світлини. Ми презентували цю книжку в нашому державному університеті е, восени тринадцятого року. І я хочу прочитати сонет Павличка, із-за якого він дуже постраждав. У п'ятдесят восьмому році вийшла його книжка «Правда кличе». І за цей сонет її в січкарні пустили під ніж. Але він зберіг, зберіг декілька е, книжок і одну подарував мені і сказав, якщо ти мій перекладач, ти маєш мати все.
Угу.
В цьому сонеті під е, інквізитором Торквемадою він вивів образ Йосипа Сталіна. Ви зараз зрозумієте. <clears throat> Коли умер кривавий Торквемада, пішли по всій Іспанії ченці, зодягнені в лахміття, як старці, підступні пастухи людського стада. О, як боялися святі отці, чи не схитнеться їх могутня влада? Душа єретика тій смерті рада, чи ж не майне де усміх на лиці? Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема, а люди, слухаючи їх, ридали. Не усміхались навіть крадькома, напевно, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма. Розумієте, це геніальний сонет.
Угу. Да.
І як можна було видати книжку?
Я... І, і головне, що все сказав.
Все сказав, чотирнадцять строк. От це е, найскладніша конструкція поетична.
А потім це ще можна вивести в вінець сонетів, коли останній рядок складається в фінальний сонет.
Але так, так. А є ще корона сонетів.
А.
Корона сонетів. Це, це розумієте, це коли е, з вінка сонетів е, коро, тож,
Тобто та, та, така настільки, ну я не скажу зациклена форма, але форма, ну, яка має свій алгоритм і в, в, у фіналі все видає те, що складається з попередніх рядків.
так, так. Але е, я знаю, що тільки е, російський поет Ілля Сельвінський почав писати корону корона, а потім кинув, зрозумів, що, що він зійде з глузду.
Це, це, ну, то що, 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 щось таке, да.
Це, це, це неможливо.
А, скажіть, будь ласка, а от ви в Дніпрі, Павличко в Києві.
Так.
А, ну це ж сьогодні інтернет, оце, оце, це доволі просто відбувається комунікація.
Так.
А як тоді у вас відбувся цей...
Спочатку листування, потім зустрічі.
Так.
Я наїжджав до Києва. Я працював в Трубному інституті. Е, не було привідів у мене їздити до Києва. Я їздив по всьому Союзу, по трубним е, заводам, а в Києві цього не було. І мій науковий керівник, він дуже любив книжки. І я взяв його в соавтори, сказав, що в Києві видам книгу. І почав їздити до Києва. І зустрічатися з Павличком. Одна книга, друга, третя. Потім вже я став очільником ведучого відділу Трубного інституту і сам собі виписував відрядження. І так, і проблем, проблем не було.
Інколи користуватись службовим становищем.
Да. Ну, крім того, Дмитро Васильович часто був гостем нашого міста. Ми з ним виступали в Державному університеті, в Гірничому університеті, в міській бібліотеці, в палаці студентів. Він приїздив сюди і на якісь, по якимось політичним мотивам. Тому я, попереджуючи наш, нашу іншу розмову, хочу сказати, що було б дуже добре, якби в нашому місті була вулиця, названа ім'ям великого українського поета і громадянина Дмитра Павличка.
Да.
Буду сподіватися, що мене почують.
Було б дуже добре, ми завжди підтримуємо цю ініціативу, тим більше, що Дмитро Васильович, безумовно, він заслуговує такого людина, людина, яку варто читати.
Це космос, це космос.
На жаль, нам уже... Давайте дуже коротко. А як на вас вплинув Павличко? Ну, окрім того, що це, ну, творча співпраця. От...
Ну як може вплинути вчитель на ученика? Як може випл... вплинути старший друг на молодшого? Ви знаєте, Павличко цінував мене як друга більше, ніж поета, перекладача. І коли він мене знайомив з кимось із великих, там, з Драчем, з Марчуком, з Білашем, він завжди казав, це мій друг Сашко. Все, це мій друг Сашко. І я це дуже цінував. І якщо є ще час, щоб я прочитав свій вірш, присвячений Дмитру Васильовичу, на річницю його уходу.
Безумовно.
Мій вчителю, я споминаю знову те, як до книжки, що перекладав, писав на три сторінки передмову і на високий суд її вам дав. В ній, що була для мене, мов дитина, я написав наприкінці рядком, що вас поставить в рівень Україна в майбутньому з Шевченком і Франком. Здається, про Павличка так раніше ніколи не писав ніхто й ніде. Замислившись, ви мовили у тиші, якщо ти так вважаєш, хай буде. Тих слів свою редакцію на зміну я залишив, і, як підтвердив час, не помилився ні про Україну, ані про місце, що відвів для вас. <clears throat> Де зараз ви, нема, на щастя, влади, крім Божої. Там в райському кутку то чуєте Шевченкові поради, то свій сонет читаєте Франку. До них в безсмертя каторжна дорога вела, і вас за бунтівне ім'я Кобзар і Каменяр, два ваших Бога, вважають рівним, як пророчив я.
Дуже класно, пане Олександре. На жаль, ви вже час завершувати нашу розмову, хоча я із задоволенням продовжу. Дуже щиро вдячний вам і сподіваюся, ця ідея про те, що дійсно іменем Дмитра Васильовича Павличка назвати одна із наших вулиць, я думаю, що ця ідея дуже, дуже варта майбутнього.
Да. Да. Навзаєм дякую вам.
Дякую вам, обов'язково ще побачимось.